Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Суд будуть впливати на нас сьогодні, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня – це понадмірність водяних стихій. Хочу звернути вашу увагу на те, що на цій карті зображений архангел Гавриїл. І це є для нас нагадуванням того, що сьогодні неможливо відкладати те, що потребує вирішення негайно. І ці питання можуть бути пов'язані із минулим. Це час відпускати те, що нас руйнує, наприклад, образи, страхи, переживання. В цей день з'являться можливості вирішити стару проблему або звільнитися від якогось тягаря, який тривалий час вас стримував. Можете неочікувано отримати допомогу і підтримку, і прийняти їх потрібно із вдячністю. Можливо, вам самим треба буде вирішити справи родини, а можливо, і родина буде приймати участь у ваших справах. Це гарний час, щоб помиритися з тими, з ким ви зараз у сварці. Особливо це стосується родинних зв'язків. На роботі і в бізнесі можуть бути важливі зустрічі або юридичне оформлення контрактів, підписання важливих паперів. Цей день підходить для створення сімейного бізнесу. Будувати потрібно масштабні проекти або довгострокові плани. У особистих стосунках відчуєте підтримку родини, зв'язок поколінь. Але для когось, можливо, прийшов час приймати важливі рішення, а для когось, можливо, буде змінювати статус. У когось це одруження, у когось це може розлучення, хтось може звільнитися з роботи, хтось може навпаки працевлаштуватися, тобто будь-які зміни. А також може бути у когось зустріч із минулим. І вирішувати тільки вам, які наслідки від того можуть бути. І порада на сьогодні. В цей день рекомендується до всіх подій ставитися серйозно. Для того, щоб щось отримати, треба прикласти зусилля. Важливо вміти відпускати, прощати і не засуджувати. А починати потрібно із себе. Ну, підбодрюйте себе. Попереду, можливо, у вас буде або відродження, або звільнення. Тож наберіться терпіння, будьте, будьте наполегливими. За потреби звертайтеся до того, хто володіє певною владою або має повноваження. Якщо в цей день будете звертатися до свого роду за підтримкою, ви її обов'язково отримаєте. Тільки дуже важливо, щоб ваше прохання було щирим і на благо, на благо собі, на благо вашій родині, на благо оточуючим і Всесвіту. А я бажаю всім, хай у вашому житті відбуваються кардинальні позитивні зміни. Миру вам і гарного дня!